Ви випускник 9 класу, любите тварин? Хочете, щоб вони були здоровими? Вам потрібна якісна ветеринарна освіта. Рогатинський аграрний фаховий коледж – ваш навчальний заклад. Тут стане реальним те, про що раніше ви могли лише мріяти. В нас сучасне матеріально-технічне забезпечення, належні умови для навчання та проживання, клінічна амбулаторія для дрібних тварин – візитна картка ветеринарного відділення. Наші викладачі – це команда професіоналів, що надасть вам можливість отримати якісні знання, практичну підготовку, досвід. Від нас не йдуть, до нас приходять. Адже державна форма навчання, дуальна система освіти, стажування за кордоном – запорука вашої конкурентоспроможності на ринку праці. Вступивши на спеціальність 211 «Ветеринарна медицина» Рогатинського аграрного фахового коледжу, ви зробите крок назустріч своїй мрії.